Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано. Пресвята Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла. І небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю. Та світлом твого сина. Амінь. Присвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята Богородице, Накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром. Мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята Богородице, Накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром. Мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята Богородице, Накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром. Мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята Богородице, Накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром. Мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята Богородице, Накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром. Мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята Богородице, Накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром. Мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята Богородице, Накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром. Мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята Богородице, Накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром. Мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята Богородице, Накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Пресвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром. Мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята, Богородице, накрий моїх дітей своїм материнським покровом. Збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом Твого Сина. Амінь. Присвята Богородице, Накрий моїх дітей своїм материнським покровом, збережи їх від усякого зла і небезпеки, наповни їхні серця миром, мудрістю та світлом твого сина. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь. Для активації молитви. Молімося щиро від Матвія. Просіть і буде вам дано.